Тих Сполучених Штатів, які ми знали і поважали з 1945 року, на жаль, вже не існує. Це та реальність, з якою доведеться жити і нам, і нашим європейським союзникам. Натомість ми отримали Сполучені Штати Америки імені Дональда Трампа, які намагаються побудувати власну провідну роль і статус в світовій політиці, опираючись не на своїх союзників, як це було після Другої світової війни, на наших друзів в Європі, на наших друзів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, на Близькому Сході і так далі. Раніше велич Сполучених Штатів Америки і їхній вплив на глобальному рівні завжди будувався саме на ось цих міжнародних союзах, на тих стратегічних партнерах, які Сполучені Штати Америки мали в кожному із регіонів, які є ключовими для американських інтересів. Тепер Дональд Федорович сказав, що все буде не так, все буде по-іншому. І Дональд Федорович відіграв все взад. Тобто ніяких союзів у Сполучених Штатів Америки тепер як інструменту геополітичного впливу і власної могутності вже не буде. Америка Трампа буде вибудовувати власну позицію, власний статус і, відповідно, робити себе великою знову, так як люблять про це говорити адепти культу МАГА, да, лідером яких є Дональд Федорович у Сполучених Штатах. Америка буде це робити одноосібно. І вона це буде робити за рахунок двох ключових моментів. Перший – це відмова від всіх союзів, включно із європейськими союзниками, з тими організаціями, де Сполучені Штати Америки завжди відігравали провідну роль і допомагали європейцям забезпечувати власну безпеку, забезпечувати взаємовигідну торгівлю, ту, яка робила Європу великою теж. Тепер це все в минулому. І Сполучені Штати Америки будуть намагатися від усіх своїх тепер уже колишніх фактично союзників вибивати найбільш позитивні преференції саме для Сполучених Штатів. І при цьому американці будуть абсолютно повністю ігнорувати всі ті попередні союзницькі зобов'язання, які в них були. Тобто торгівля з Європою не на взаємовигідних умовах, а на умовах, які вигідні в першу чергу Сполученим Штатам Америки. Політичні безпекові зобов'язання Сполучених Штатів Америки перед європейцями – це вже пройдений етап, це другорядна історія. Можемо вважати, що їх уже не існує. Те саме і з усіма іншими союзниками. І другий момент, за рахунок чого Сполучені Штати Америки імені Дональда Трампа будуть будувати свою велич і свій новий статус в цьому новому дивному світі, буде полягати в тому, що американці будуть намагатися ослабити всіх конкурентів, кого вони будуть бачити як головного противника або опонента на глобальному рівні.